Всім привіт! Сьогодні я вирішив трішки відійти від е, стандартної теми про освітлення, про гаджети і вирішив зняти про колекціонування. Про тему, яка є більше для душі, яка є досить цікавою, на мій погляд. Е, вирішив я сьогодні розказати про українські банкноти. Так як Національний банк час від часу радує колекціонерів випуском колекційних банкнот. Е, там, до речі, новинка вийшла зараз до річниці війни. Досить гарна, цікава банкнота. Я фотографію е, зараз вам прикріплю, подивитися. А так як я її ще, по суті, в руках цієї банкноти не тримав і не, е, і не маю, я вирішив розказати про те, що у мене в наявності, про банкноти до тридцятиріччя Незалежності України, які випустив Національний банк України. Візуально ці банкноти, ось я їх поставив перед собою, нічим не відрізняються від звичайних обігових банкнот. Але є певні особливості і відмінності від них. В першу чергу, чим вона відрізняється, це додатковим захисним елементом, таким надруком, спеціальними фарбами тридцять років незалежності України. Другий момент, те, що серія цих банкнот починається тільки на е, тільки Я А, тобто не інші букви, тільки конкретно Я А. Ось чим вони відрізняються від звичайних банкнот. І також вони відрізняються обмеженим тиражем. Тираж кожної такої банкноти тридцять тисяч штук. Плюс вони ще йдуть номіналом п'ятсот і тисяча гривень. Я зараз, на жаль, їх в наявності немає, тільки ті, що маю, показую. Вони випускалися Національним банком як в роздріб, ось так поштучно, так і в конверті, разом всі номінали, і в клясері. Клясер – це така спеціальна папочка, я зараз продемонструю, як вона виглядає. Ось так вона виглядає. Ось в такому клясері вони, Національний банк їх продавав. Е, кількість клясерів дві тисячі штук, е, кількість е, конвертів три тисячі штук. І, і ще особливістю є наступна річ. От якщо подивитися, для колекціонерів це важливо. Звичайні люди, ну тобто пересічні громадяни, люди на це не звертають увагу, для колекціонерів це і важливо. Ось так от. Наприклад, номінал, не номінал, серія Я А, Я А, але бачите, набір цифр різний. А якщо е, ці банкноти йдуть конкретно в клясері чи в е, конверті, то, наприклад, якщо би тут було, от, от, припустимо, в мене буде Я А нуль нуль двадцять чотири триста сімдесят дев'ять, з таким номером у мене будуть тоді всі банкноти, сотня, п'ятдесятка, двадцятка, п'ятсотка, тисячка в клясері чи в конверті. Тут в мене є різний набір цифр, тобто різний, бо вони куплялися поштучно, в роздріб, тобто не однакові. Для колекціонерів важливо, що, щоб ще цифри були, серії були однакові. Так, і ще хочу продемонструвати, що, як ці банкноти світяться в ультрафіолеті.
Так, захисна смужка на кожній банкноті світиться. І на великих номіналах тисячка, п'ятсотка і двохсотка світиться ще ззаду номінал. На менших номіналах він не світиться. Ось, по суті, все, що відображається в ультрафіолеті. На мою думку, ці банкноти є досить цікавими, так як це є історична подія тридцять років незалежності України, як з колекційної точки зору, так і з історичної точки зору. Плюс е, Національний банк випустив не тільки ці колекційні банкноти, є ще деякі інші. Я, можливо, з часом ще почую, буду знімати відео про них, розказувати про них. А про ці банкноти, по суті, все. Підписуйтесь на канал, якщо вас також цікава тема колекціонування, такий більш віддушина для, для себе. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.